Абдулкадировій Інні Григорівні. Шановна Інна Григорівна, в цей нелегкий для країни час, попри політичну та економічну скруту в державі, ви проявляєте високий патріотизм, активну громадську позицію та надаєте неоцінну допомогу армії. Зокрема, ми щиро вдячні вам за постійну підтримку та допомогу в облаштуванні мобільного банно-прального комплексу для військовослужбовців Центру розмінування. Ваша допомога вкрай важлива для нас. Тому, в свою чергу, ми обіцяємо вам, що віддамо весь наш досвід, професіоналізм, здоров'я та, якщо знадобиться, життя, щоб захистити вас і вашу родину від посягань агресора та забезпечити процвітання і розвиток нашої неньки України. З повагою, начальник Центру розмінування, полковник Родіков.